Мені дуже подобається, як наша влада каже, ми не можемо віддати під контроль ворогові Донецьку область, тому що це не передбачено Конституцією. Абсолютно правильно. Конституцією передбачено, що Україна має бути єдиною і неподільною. У мене питання, а дещо інше передбачене Конституцією, наприклад, корупція, розводити корупцію в мегамасштабах, ставити відвертих корупціонерів по найвищих постах і нічого не робити для того, щоб завадити їм здійснювати свої чорні справи, обкрадати державу на мільярди доларів. Це Конституцією у нас передбачено. А ставити відвертих зрадників, російських агентів на главу СБУ, що ми мали на початку війни, і на інші ключові посади. Це в нас передбачено Конституцією? А просто відвертих бездарів і непрофесіоналів ставити на найвищі посади в державі. Коли у прем'єр-міністра мало не перша запис у трудовій книжці було прем'єр-міністр. Пам'ятаєте першого зеленого прем'єр-міністра? Блін, я навіть не можу згадати його прізвище, чесно кажучи. Дуже крутий хлопець, такий молодий, високий хлопчик. До того заробляв на платних мітингах, виступаючи за таксу 50, коли 100, коли 200 доларів. От таке в нас Конституцією передбачено, хотілося б знати. Ну і нарешті найголовніше питання, що ви пропонуєте? Мова ж не йде про те, щоб віддати Донбас за гроші. Мова йде про те, щоб зупинити війну, щоб зупинити гибель, ну не знаю, десятків, як мінімум щодня чоловіків, а то й сотень, мабуть, в окремі дні. Статистика в нас заморожена, заборонена до опублікування. Мова йде про те, щоб зупинити війну, яка загрожує всій країні. Путіна насправді цікавить вся Україна, аж до Ужгорода, з Ужгородом включно. Ну, можливо, Ужгород він Орбану віддасть. Зі Львовом включно.
І ця небезпека все посилюється, тому що в нас сил все менше, все менше є кому обороняти Україну. Все гірші кадри ставляться владою на провідні посади в державі. І в військовій сфері, і в цивільній сфері. На справи йдуть все гірше і гірше. І все менше і менше у світу, у Європи і Америки бажання нам допомагати. Так які ваші пропозиції? Ваші пропозиції, щоб ворог просто відібрав Донбас так, як він відібрав Бахмут, який ви проти порад тих же американських радників відмовилися просто залишити і відійти на вигідні оточуючі висоти. Ви пропонуєте, щоб він відібрав Донбас, забравши життя ще кількох десятків, а може сотень тисяч наших захисників? Ну, такі пропозиції є. Ну, пропонуйте, тому що Україна має бути врятована якось. І, на жаль, як саме вона буде врятована, як саме вона має бути врятована, це залежить від вашої позиції, бо у вас, на превеликий жаль, в руках досі знаходиться влада.